Класна кімната, учнівські парти та стільці. Це звичайний клас у сільській школі на Миколаївщині, і вона мало чим відрізняється від інших у регіоні. Але саме ця школа у дві тисячі двадцять другому році понад дев'ять місяців працювала в умовах російської окупації. І тут більше ста сорока дітей навчалися за українською програмою. З чим зіткнулися діти і що вони бачили, ми розкажемо зараз. За міжнародним правом, дитина під час війни має право на гуманітарний статус, недоторканність, самоідентифікацію та освіту. У реальності ж цим часто нехтують. Герої нашого сюжету – українські діти, які попри російську окупацію хотіли вчитися в рідній школі.
Дізнались про повномасштабну війну по телевізору, почали по цей, пройшло там ну, декілька місяців, нас окупували.
Віті було дев'ять років, коли війна прийшла в його село. Виїхати родина не могла. Так як будівля школи була закрита і окупанти використовували її як бойову позицію, то з'являтися там було небезпечно. Єдиним варіантом було вчитися онлайн.
Коли ходили по воду, там було біля тої груші, ми ходили туди по воду, побачили, стоять люди біля тої груші. Ми підійшли до людей, спитали, що там таке. Вони нам відповіли, що там ловить зв'язок, можна трохи рідним подзвонити. Побачила, що там робить інтер... інтернет. Я вирішив, що будемо вчитися так, пробувати. Вибирали один-два дні на тиждень, ходили в перший день, скрінили роботи. На другий день робили їх, потім йшли назад туди, фоткали домашнє завдання, потім йшли туди, стояли по півтори-дві години, хоч зима, хоч літо, ну, нам було вчитися, ми здавали так домашнє завдання.
Це було ризиковано, каже його мама Світлана. Жінка – вчителька української мови. Також викладала онлайн та визнає, попри небезпеку, хотіла, щоб син вчився.
Я розуміла в першу чергу, що все-таки навчатися потрібно, бо не можна відставати. Ну, потім він підтримав мою ініціативу, і один син, і другий син. Ходили разом, працювали вдома, слухалися. Було страшно, тому що ми чули такі випадки, коли знаходили, от зупиняли людей. Першочергово було таке завдання перевірити телефон у російських військових. І якщо в телефоні знаходили там фото людини, наприклад, у формі, або там щось українське, українську пісню, текст, не знаю, будь-який підручник, а взагалі про освіту українською, цього боялися, це було заборонено.
Інша учениця Оля згадує, як окрім дистанційних уроків намагалася вчитися і по старих підручниках. Найбільше вона хвилювалася відстати по програмі.
Продвигало мене те, щоб я взагалі навчалася, щоб я далі могла після окупації кудись то поступити, чи далі навчатися ось в дев'ятому класі. То більше я не розуміла нічого, тому що те, що сьомий клас, тільки я поступила в сьомий клас, там з'явилися нові предмети, такі як фізика, хімія, то я взагалі нічого не розуміла, та мені було дуже тяжко.
Навчання допомагає відволікти дитину від війни, розповідає мама Олі Тетяна. А тоді без світла, води та опалення це було ще й дозвіллям для її доньки.
Коли дитина навчалася, вона не розуміла, що треба чекати Не було тоді тривог, звичайно, але не треба чекати, що летять вертольоти, що були обстріли, що горять поля, що стріляє навколо будинку. А тим вона відволікалася, тому що їй було обов'язок, їй треба було навчатися, їй треба було розвиватися, треба було рухатися. Ми все переводили на позитив. Те, що коли, наприклад, вибухало, ми казали, мабуть, феєрверки, мабуть, радіють тому, що зараз буде кінець вже все-таки цієї війни, тому що кожного дня завжди ми чекаємо, що це все закінчиться.
А от другокласницю Віку потайки під час окупації навчала її класна керівниця. шістдесятирічна Наталія Ростиславівна запропонувала проводити уроки в себе вдома, аби ніхто не знав.
Ми йшли до неї через городи. Потім мамині друзі допомогли, щоб ми проходили аж до вчительки. І ну, ми там вчилися. Було страшно, бо то, що вони каталися кожних там півгодини. І, коротше, коли ми проходили, то вони або проїжджали, або від, від'їжджали від магазину. І це було дуже страшно, і моїй вчительки теж.
Вона не одна, кого тоді таємно вчила Наталя Ростиславівна. Вже після звільнення продовжила займатися з Вікою і цьогоріч вже випускатиме дівчинку з початкової школи.
Я дякую вчительці. Ми боялися і за вчительку, що могли прийти окупанти, могли хто-то і розказати, і здати. Я брала з собою якийсь пакет, ложила якусь кофту, я брала чи кусок хліба, чи ще що, я йду когось провідувати, щоб, ну, якщо спіймають, щоб ну, сказати, е, ну, що я йду когось провідувати, чи таблетки брала, щоб, ну, щоб не, як, щоб не здати вчительку, щоб, ну, щоб ми не наражали на небезпеку вчительку і самі себе. Я дуже вдячна цій вчительці.
Після деокупації села школа продовжує працювати дистанційно. Запустити очне навчання було складно через небезпеку та перебої зі світлом. Нещодавно тут відремонтували підвал і тепер створені необхідні умови для повноцінного навчання.
Дане укриття ми називаємо як підземною школою, яка є, яка має всі комфортні і безпечні умови для того, щоб проводити повноцінне навчання офлайн. Наразі наша школа працює за дистанційною формою навчання, але ми дуже сподіваємося, що дуже скоро ми відновимо навчання очно в нашій ось цій підземній, зручно облаштованій школі для наших діток. Наразі залишається декілька організаційних питань, і разом з відділом освіти ми активно працюємо над їх вирішенням.
Та головне для школи – це учні та вчителі, які вже пройшли непрості випробування долі, залишаються з нею і вірять в Україну. З непохитної Миколаївщини Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.